Добрий вечір. Я дякую дуже компанії Best за те, що мені допомогли з кредитом в сумі 94 тисячі гривень. Я дуже вам велике вдячний. Ви мені дійсно допомогли з Європейською агенцією. Ну, велике спасибі, що я можу сказати. Класно, ви компанія супер, ви дійсно допомагаєте людям. Нічого поганого про вас я не скажу. Все найкраще. Ви допомагаєте. Суд я виграв з вашою допомогою. Дякую вам. Щоб не ви, я б суд би не виграв.